Володька. Гуанчжоу. Хао, братан. Подивимось. Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Нарешті я добрався до Піднебесної. Це Китай, Гуанчжоу. Провів я сьогодні першу мою ніч. Трохи відпочив. Різниця у часу десь 7 годин. Зараз в Україні ніч. Але сьогодні в мене вже запланована зустріч з фабрикою Skmei вранці, тому просуваємось, прокидаємось. Поснідав я, до речі, дуже класний готель. Я вже був десь 4 рази у Китаї і не знаю, як так виходило, але готелі брав, ну, які там попались на букінги з добрими відгуками. А тут така от класна гостиниця. Чому? Тому що тут такий європейський підхід. По-перше, це кімнати класні, ну, але є трохи такий мінус, то що нема вікна, ну це не найгірше. Потім класні завтраки, тому що в попередніх гостиницях були завтраки суто під китайців, і дуже важко їсти, якщо ти не звик, якщо ти тільки приїхав до Китаю, дуже важко їсти китайську їжу. Ось тут класні завтраки, класно поснідав. Запишу вам завтра відеогляд сніданку в цій гостиниці. Якщо вас цікавить назва цієї гостиниці, пишіть в коментарі, я вам напишу адресу і назву гостиниці. До речі, вона знаходиться не так далеко від метро, тому, ну, десь там 5-4 хвилини. Ось, ну, давайте я вам трохи покажу, як виглядає Китай, Гуанчжоу зранку. Ось такі от вулиці. Тут тепло, я в шортах, футболки. Ну, насправді, на мою думку, буде по дню набагато тепліше чи гарячіше, я ще не знаю. Тому сьогодні ми просуваємось на фабрику Skmei і подивимось разом, що вони там зробили, тому що вони писали, що welcome to нашу new factory. Подивимось, що там такого нового, і сподіваюсь побувати в них на їх виробництві. Так, друзі, висуваємось на фабрику Skmei. Викликали вони для мене машину. Забрала машина. Зараз вам трохи відеогляд китайського таксі. Покажу, як виглядають ці машини.
接到了，接到了，接到了啊！
Так, що маємо? Електромобіль китайський. Тут насправді дуже багато електромобілів їздить і дуже Рідко можна зустріти тільки якісь там бензинові машини. Також вон, бачу, що є такі от цікаві Тесли їздять, помаранчеві, навіть не помаранчеві, це якийсь цікавий цвіт, колір. Тому їдемо. Що, друзі, нарешті я прибув до фабриці Skmei. Зараз ми подивимось, як тут все происходить. Це мій персональний менеджер, Сані її звуть. Вона буде показувати нам сьогодні виробництво і подивимось, що в них там цього цікавого на цій новій фабриці Skmei в Гуанчжоу. Так, цей чоловік пакує наші відправки.
跟他跟他握一下手。
Наскільки я розумію, це їх склад, де происходить відвантаження товару. Ну і бачимо, що... Let's go there.
Oh yes.
Бачимо, що схожі коробки, в яких ми отримуємо наші замовлення. Тут теж от бачимо, що трохи пакують. Так, коробці. Дуже багато. Так. Ось він, склад Skmei. Як він виглядає. Так, зараз вона покаже, як збираються замовлення. Hello, 你好. Там менеджера по пакуванню, наскільки я зрозумів, сидять. А тут ось.
This place is the packing the tin box and the paper box.
Ага. Ага, this man who packed all watches in boxes, yes?
Yes.
This. Так, що подивимось, як вони зберігають товар. Тут є такі от великі стелажі. Одна коробка — це одна модель і один колір. Трохи підписано. Ну, не такі маленькі, як в нас на складі товар, але є схожі рішення. Тут вони отримують лист замовлення і збирають замовлення згідно packing list а. Так, тут ми вже бачимо, що наше замовлення, котре ми робили, збирається. Тут є кількість. Щось зібрали. А, він одразу відмічає, в якій коробці, які моделі він поклав.
Ось теж бачимо, що такі от цікаві коробки. Так, зараз я запитав, щоб вони показали, як вони збирають замовлення. Отакий от візочок. Є бумажка в них, по котрій вони збирають. І зараз подивимось. <clears throat> Це їх Володька на складі, як в нас в Жовтанцях. Так, він побачив, дивиться згідно моделі і кладе отак от дуже бережно. Це от packing list, згідно якого він збирає замовлення. Тут теж ще один Володька, котрий теж збирає замовлення для якогось клієнта. Так проходить збирання замовлень. Дуже багато, до речі, стелажів. Зараз ще подивимось, що тут є цікавого. Ресепшн SKMEI. Макбуки в топку SKMEI. Вони будуть користуватися. Це я. Так, тут в нас склад ременців. Тут збирають ремінці для годинників, наскільки я зрозумів, і по замовленнях також.
That's the shop for sports digital watch.
Так, тут в нас збирають годинники. Тут така от класна штука. Запресовувати ремінці. Клац, клац, і все готово. Самі. Тут він додає мастила до заводних головок, щоб вони працювали краще, наскільки я розумію. Угу. До речі, цікава модель.
Так, друзі, проходимо стажування на фабриці Skmei. І я буду сьогодні менеджер по закриванню задніх кришок. Дивіться, до речі, яка класна штука, дуже велика. Ми в нас в Україні маємо таку, але не таку велику. І що ми тут можемо побачити? Що є от годинник, є кришки, наскільки я розумію, може ні, ця задня кавер з другої моделі, але сюди кладеться от годинник, зверху кладеться така от кришка, навіть не з цієї моделі, і потім закривається задня кришка. Сподіваюся, що я пройшов стажування на фабриці Skmei, і треба мені, до речі, інакший стіл, тому що цей стіл дуже маленький для мене. Тому йдемо далі, подивимось, що, як вони роблять тут. І дуже цікаво, до речі, класні станки, класне обладнання. І бачимо, що дуже-дуже багато людей тут насправді працює. Зараз ми будемо спробувати завінчувати болти. До речі, дуже класна штука, щоб привести в порядок болти. Отакий от викрутка класна. Ага. Ми взяли болт, поклали сюди його і закручуємо. Перший готовий. Взяли другий. Ой, краще, до речі, він має таке блокування, коли болт вже завінчений, він далі не крутиться. І зберігає різьбу, щоб не пошкодити годинник. Тому наступне стажування пройшло, йдемо далі. Ну що, спробуємо поставити ремінець. Така от класна приблуда є, яка допомагає ставити ремінець. Беремо корпус, визначаємо тут де верх, де низ. Цей ремінець ми ставимо до поверху. Раз. Ага. Зараз я спробую це швидко зробити.
Зараз отакий от нескладний рух треба зробити, щоб присунути цей ремінець з першої сторони і з другої також. Зараз ми знаходимося в кімнаті перевірки водонепроникності годинників. Тут є отакий от чудовий апарат, котрий перевіряє кожен годинник. До речі, фабрика Skmei перевіряє кожен годинник до його відправки на водонепроникність. Як вони це роблять? Є у нас таких от 10 місць посадочних для годинників. Вони беруть годинники, вони, до речі, йдуть без ремінця, кладуть сюди, нажимають, натискають кнопочки, вони заходять і за допомогою цих от рівнів вони перевіряють, годинник пройшов тест чи ні. Якщо там є якась похибка чи брак при зборці, то цей прибор покаже, що годинник є, який має якісь проблеми з водонепроникністю. Тому фабрика Skmei перевіряє кожен годинник. Тут в нас ми бачимо, що йде приклеювання динаміків до задніх кришок. Бачимо, що він робить десь по 10 одиниць, наклеє, ставить клей та приклеює цей динамік. Один за одним. Тут вже готові, він закидує сюди. Тут ми бачимо, що кімната по перевірці якості годинника. Кожен годинник вони перевіряють, як працюють ці функції, налаштовують час і кладуть. Якщо щось з годинником не так, то вони позначають це не так ось такою от стрілочкою, що з годинником щось не так. От, пожалуйста. 1965. Матрьона перевіряє. Так, ми зараз знаходимося у відділі з пакування годинників, і тут я запитав про індивідуальне пакування, і Сані менеджер показала мені приклад пакування, котрий йде до Сполучених Штатів. Це індивідуальне замовлення для мережі магазинів Walmart. Я сподіваюся, багато хто знає. Отака от класна коробка, котра йде з годинниками для спортивних моделей. Також є, до речі, давайте тут покажу класне таке пакування. Це таке от, ну, це для Walmart, але також, тим не менш, дуже класне пакування для таких от невеликих годинників, котрі займають небагато місця. Тому На фабриці Skmei вони роблять дуже багато замовлень, дуже багато моделей для відомих брендів, котрі ми навіть і не знали до цього, що ці годинники робить фабрика Skmei. Що? Глянемо далі, що у нас тут є.
2092啊，你好，还跟是不是？
Ніхао. Так, тут у нас теж щось роблять. Зараз подивимось, що саме. Бачимо багато годинників. Лежать, чекають. Тут теж ми бачимо, що вони перевіряють на водонепроникність годинники.
This is the department for the another case watch and the steel watch.
Ага.
That is a small department for that.
Угу. Коротше, це відділ по оброботці годинників в металевому корпусі. Так, тут ми можемо побачити дитяточко працює. Так, тут вони приклеюють скло до годинника. Тут вони також з кнопками працюють. Запресовують кнопочки отаким от чином. Так, тут ми бачимо, що склад по запчастинах, стрілки, кнопки, механізми. Багато-багато чого цікавого. Подивимось, як роблять плати для годинників Skmei. І це дуже-дуже цікаво. Такий от станочок, котрий виробляє плати для годинників, для електронних годинників Skmei. Отака от подача годинника. Тут теж щось позаду цікаве. Ага. Оце я розумію, що на виході оце от така цікава штука і виходить.
Ось у чувачка робота пікати. О, вот это классная штука вообще. Так, тут ми бачимо, що йде встановлення батарейки. Кожен етап, кожен співробітник робить. Тут подружка перевіряє, щоб був звук і працювали всі кнопки. Бачите, що в неї там на пальці є такий динамик, котрий допомагає чути звук. Так, друзі, ми перейшли до п'ятого поверху. Це в нас офісне приміщення. SKMEI тут сидять менеджера та є шоурум. От таке от вітання для мене special. І там ми бачимо, є шоурум. Зараз ми підемо туди. І там є кімната менеджерів, хто працює з клієнтами. Друзі, welcome to фабрика Skmei в Гуанчжоу, компанія Abertime. Ексклюзивно перша, не, насправді друга компанія, котра завітала на фабрику Skmei з часів пандемії. Китайці реально говорять, що не дуже багато клієнтів приїжджають до них до фабрики, але ми зробили це, ми зустрілись з фабрикою Skmei, зараз подивимось на їх нові моделі разом. Так, ну що, друзі, поїхали, подивимось цей величезний шоурум від бренду Skmei. Він поділений по стилям годинників. Тут ми бачимо, що багато всяких спортивних, також нові моделі, навіть котрих я раніше не бачив. Дуже-дуже багато годинників по одній штуці тут є в шоурумі. І навіть отакі ось штуки є, котрі показують, що годинник водонепроникний. Це в нас теж нова моделька. Бачимо, що є в шоурумі також. Це модель, що крутиться.
Багато всяких різних тут в них сертифікатів є. Смарт-годинники. Там також є багато класики. Ось такі от дирки є навіть. Отвори в стіні, де стоять годинники. До речі, я їх взагалі не помічав, коли тут ходив перший раз. Сюрприз від бренду SKMEI, що в них у шоурумі я побачив окуляри. Але, до речі, до цього я бачив при співпраці з ними, я бачив, що в них до цього були окуляри, і зараз я от дивлюсь, що щось є. Вона каже, що це для лиж, але дивіться, такий от розкрас, до речі, піксель класний. Такий от армі стиль. Давайте спробуємо. Треба запитати в них, як я виглядаю. Ну, дуже схоже до тактичних, наприклад, оці. Треба запитати в наших військових. Тактичний це годинник. Tactical glasses or no? Looks like tactical.
Tactical.
Tactical. Такі от є.
Wow, handsome.
This one is classic.
Yeah.
Jamendo.com.